Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи б не знати. Тягне за руку тебе в те місце, де думаєш, краще б очей не мати. Ти дивишся в кухні на кран і воду, а правда звідки не виходить. І дивлячись в очі тобі знайомі, а їхні очі твоїм говорять. Спи собі сама, коли від тебе мене не...
Все, я не можу, мені смішно. Дякую.
Співаю не хуйово, серйозно. Хто, як не ти, спалить мости, хто ж побудує знов? Навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла кров. Хто, як не ти, спалить.
Всім привіт! Вічне питання, що краще возити на газелі, зазвичай розділяє гравців на дві сторони. Одна сторона говорить, що це АТБ, друга сторона за Сільпо. Сьогодні я вирішив, власне, розібратися з цим питанням. І якщо забігати наперед, то одразу скажу,
Що то хуйня, що это хуйня.
І зараз я поясню чому. Мій рівень далекобійника 25, а це означає, що я отримую плюс 5 тисяч гривень доплати за кожен рейс. Але цю доплату за рівень враховувати ми не будемо. Так само ми не будемо враховувати преміум, який дає плюс 20% прибутку до зарплати. І так само ми не будемо враховувати X2. Крім того, ті, хто працювали далекобійниками, розуміють, зарплати в фірмах щодня міняються. Тож одного дня АТБ більше платить, одного дня Сільпо більше платить. Крім того, я не буду морочити собі голови витратами на заправку газелі, на капіталку і так далі. Ми не можемо знати, чи доведеться нам ремонтувати свій автомобіль щоразу, чи будемо їздити собі мирно, без витрат майже. Тому витрати і надбавки ми враховувати не будемо, бо вони бувають різними. Наше теперішнє завдання – порахувати кількість рейсів, які я зможу проїхати за певний час. В даному випадку 30 хвилин на АТБ і 30 хвилин на Сільпо. Щоразу я намагався максимально врізати дорогу та гнав так швидко, як міг. І, чесно кажучи, результат мене трошки здивував. Якщо ви знаєте, то на Сільпо є два маршрута. На кожен уходить приблизно 5 хвилин. В АТБ більше маршрутів. Не скажу точно скільки, бо не знаю, але маршрути там різні і уходить на них від 3 до 7 хвилин. Пропоную вам вислухати заключення. Дослідження, яке провів Вентом Сірко на червоній газелі з тонованим склом та вонючими шкарпетками в бардачку.
Опустимось нижче. Заключення. В ході довгих та важких водійсько-газельських робіт я вижимав з автомобіля всю його силу та ганяв по бездоріжжю. Також ігнорував світлофори й дорожні знаки. Виділив 30 хвилин на роботу в АТБ та стільки ж у Сільпо. В результаті виконав 6 рейсів за той самий час в обох фірмах. Так як щодня зарплата у них коливається від 11 до 13 тисяч гривень, візьмемо середню зарплату 12 тисяч. 12 тисяч умножити на 6 буде 72 тисячі гривень. Ми заробимо в обох випадках без надбавки за рівень преміум X2 та інших приколів. Простішими словами, вигідніше брати закази у тої фірми, у якої сьогодні вища зарплата. Ось такі справи. Різниці в часі немає, різниця є тільки в зарплаті. Тепер не доведеться спорити, що краще: АТБ чи Сільпо, Сільпо чи АТБ. До речі, а ви коли-небудь працювали на автоугоні? От, наприклад, я зараз вкраду поліцейську машину без взлому з мінімальною затримкою в часі. Дивіться, як це робиться. Один водій їздить на двох машинах. А уявляєте, як пересрав водій Укрпошти, що побачив, що поліцейські до нього їдуть? І як він обрадувався, коли поняв, що вони не до нього.